Купила сьогодні собі таке мило кашемірове. Сподіваюся, воно мені допоможе, тому що моя робота на вулиці. Я кінолог-інструктор та треную собак, займаюся з ними на вулиці і без перчаток, звісно. Мій опит роботи вже дванадцять років. Я треную собак, роблю послушку та також я готую собак до виставки, до рингового показу. В мене був свій розплідник. На моєму контенті є багато віддяшок, тих, що залишилися в мене в телефоні. На жаль, що в мене було красивого, толкового відзнято. Воно було загружене в комп'ютер, а комп'ютер в мене вкрали під час окупації. Собаки мого розплідника всі живі, з ними зараз все добре, просто вони не зі мною. А я із задоволенням допоможу людям позайматися з собаками. Якщо є така потреба, звертайтесь до мене. Я зараз знаходжуся в Польщі, в Кракові, і залюбки проведу вам тренування.